Підтримка військовослужбовців чи жонглювання цифрами та поняттями. На сесії Чернівецької міської ради врешті прийняли бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. Утім, кошти для захисників заклали у резервному фонді. Тож, що це означає та які підводні камені у такому формулюванні, розповідаємо далі.
У порівнянні з минулим роком бюджет міста збільшився на двадцять відсотків. Значною мірою цьому посприяли надходження від податку на доходи фізичних осіб, чималу частку яких сплатили наші військовослужбовці.
Ми розуміємо, за рахунок чого виконувався бюджет і виконується двадцять другого року. Виключно за рахунок військових. Сьогодні бізнес практично не працює, підприємства не працюють, сплати впали, обмаль коштів, як і в державному бюджеті. Ми знаємо, що державний виконується на тридцять відсотків взагалі. Ну, міські, мабуть, бюджети трохи краще.
Тож логічно було б очікувати від міської влади відповідну підтримку і для військовослужбовців на наступний рік.
У нас сформований резервний фонд сорок шість мільйонів гривень, який ми вважаємо, що він першочергово буде спрямований на потреби саме військових. Крім цього, ми плануємо збільшити обсяг цього резервного фонду для забезпечення теж потреб військових. Не закладених якихось таких особливих через те, що будь-яка, як то кажуть, гривня, яка закладається в бюджет, вона має мати чіткий розрахунок. Для чого, скільки і кому. І тому, коли ми будемо розуміти, буде у нас фідбек від наших військових, ми будемо чітко розуміти, скільки, на що, щоб передати їм ці кошти.
Зараз ми для резервного фонду передбачаємо сорок шість мільйонів, як сказала Тетяна Олександрівна, і ми говорили про те, що з залишку коштів, які будуть у двадцять другому році, так само передбачимо, ну, орієнтовно мільйонів п'ятдесят. Отже, сто мільйонів в резервному фонді.
Про це ж написав на своїй сторінці в Телеграмі і міський голова Роман Клічук.
Війна триває, а отже треба бути готовими до підтримки нашої армії. Сформували сорок шість мільйонів гривень резервних коштів для забезпечення потреб військових в першу чергу. Також за рахунок залишку коштів дві тисячі двадцять другого року плануємо збільшити цей фонд до ста мільйонів гривень.
Ще одним аргументом для виділення коштів для зе ес у саме в резервному фонді депутати називають можливість використовувати їх без погодження на сесії міської ради.
Якщо з резервного фонду, то о, можна швидше, оперативніше, значно приймати рішення по виділенню цих коштів е, рішенням виконавчого комітету. Не потрібно збирати сесію, все ж таки сесія – це сорок два депутати. Я розумію, що зібралися і вночі би за необхідністю, але в той же час так можна оперативніше, швидше приймати рішення і, звичайно, виділяти кошти. Тому все ж таки на двадцять третій рік ми орієнтуємося на те, що сто мільйонів ми маємо для підтримки військових, а буде необхідність, то буде виділено скільки, скільки буде потрібно.
Та за красивими словами, як виявилось, ховаються підводні камені. Адже кошти з резервного фонду можуть передусім спрямовувати на вирішення ймовірних проблем міста, до прикладу, буревію чи підтоплення. Тобто немає жодних гарантій, що саме цю суму виділять на підтримку наших військовослужбовців.
Натомість наша пропозиція була, Окремим рядком в бюджеті міста Чернівці на наступний рік прописати програму національного спротиву і на неї закріпити сто мільйонів гривень. Чому це важливо? Тому що ці сто мільйонів гривень підуть виключно на допомогу нашим Збройним силам України і Т Р О. А гроші з резервного фонду, вони з них будуть фінансування наших Збройних сил по залишковому принципу. Тобто, коли треба, ми направлятимемо туди, а не треба, перепрошую, коштів мало, ми будемо направляти на ремонт доріг, усунення будь-яких таких негативних явищ, які проходять в місті.
Окрім того, кошти, не використані на потреби військових у цьому році, перенесуть на наступний. Очевидно, мова йде і про понад двадцять мільйонів гривень, які ще влітку виділили на закупівлю автівок на передову, але так і не спромоглися їх придбати, мовляв, продавців немає.
Жодна фізична особа не хоче продавати, зв'язуватися з містом по продажу автомобілів. Жодна. Я звертався до депутатів всіх, ми, ми неодноразово збиралися на погоджувальні ради. Я просив, якщо є люди, які готові продати автомобілі міській владі, ми купимо.
Втім, причиною такого жонглювання коштами є бажання депутатів зняти з себе відповідальність, каже Максим Бурбак. Та це аж ніяк не допоможе нашим військовим, які на передовій захищають Україну від російської навали.
Це є пряма політична відповідальність міського голови Романа Клічука та всіх фракцій, які голосували сьогодні за бюджет, в якому не передбачили програму національного спротиву і не передбачили винятково сто мільйонів гривень на З С У та Т Р О Чернівецької області.
Тетяна Дубіцька, Андрій Миронеску. Теми дня, Т В А.